13 грудня свято на честь Андрія Первозваного відзначають православні християни. Одні ще з вечора спекли баники, інші йдуть за ними в крамницю, хтось на роботу, дехто уже додому. Проте більшість послушно йде в храм, аби заспокоїти душу і почути серце. Молитва до святого має велику силу. Чудеса, які творив він з Божого благословення, дивували усіх. Сліпі починали бачити, каліки ходити. Він допомагав бідним і заможним. Натомість багато людей повірили в Христа. На той час Егеат, правитель міста, бачив у ньому ворога і наказав стратити. Андрій смиренно прийняв покарання. Зараз до святого моляться з проханням зцілитись, моляться з благословення у далекі подорожі. Звертаються також незаміжні дівчата, проте не з вимогами, а з надією і вдячністю. Знаєте, особисті прохання нічим не програють духовним текстам. Головне — щирість помислів і ваша віра у це. Дай Андрію знати, яку долю ждати. Але у ворожок я це не питатиму. Водночас День Андрія був у народі великим зимовим молодіжним святом.
На святого Андрія, апостола Первозванного, який важливий не тільки для молодих, а й для старших людей, повчає нас цей праздник бути дуже скорим на бажання до духовних справ. Оскільки Андрій залишив скоренько роботу і свого батька і послідував за Христом. Він показує приклад, що духовні речі не даються легко, а великим трудом. Багато молодих людей або молодих дівчат хотіли би вимолити собі нареченого не трудом, не молитвою, не чистотою серця, а так собі заплатити гроші ворожці, і щоб тут сужений прямо злетів з неба. Так не буває. Хто йде тим путем, він буде завжди мати проблему. Отже, бажаємо, щоб наші молоді люди, зокрема дівчата, не надіялися на ворожки-гадалки, від яких наші предки давно відмовилися, а надіялися на Господа, який дарує і любов, дарує стан бути любимими і здатність самим любити.
Хотілося б вас все-таки спитатися, чому Андрій все ж таки Первозванний?
Його Господь призвав першого, він пройшов через Київські гори, на Київських горах поклав хрест і сказав, що тут буде багато храмів. Потім пішов на північ, десь на новгородські землі, а повернувся через Карпати. Однак, як рідний брат Апостола Петра, якого ми рахуємо завжди перший, самий горячий, самий відповідальний, він ніколи не претендував на першість. Андрій був завжди смиренний, скромний. Я би дуже бажав, щоб наша молодь була така ж смиренна, скромна, трудолюбива і трудилася на ниві Христовій.
Дякую вам за такий коментар. Все ж таки, як ви гадаєте, чому саме дівчата ці вечорниці саме на Андрія ворожать про свого суженого?
Це остатки старих забобон. І тільки нецерковні дівчата, або дівчата, які, повторюся, хочуть дуже легко вирвати собі щось дуже цінне, пробують, що можу купити собі долю. Так не буває. Бог дарує долю, Бог дарує здоров'я, Бог дарує нареченого. Моліться і будете мати.
Ви згадували про щасливу долю у молитві. Кажуть, не кажуть, а знаємо, що до святої Катерини дівчатам треба звертатися, так? А ще до кого порекомендуйте нашим дівчатам?
Я думаю, що самий надійний адрес або координати — Спаситель Господь Ісус Христос. Бо святі — це помічники Божі або, скажімо, його друзі. Вони також допомагають. Але саме надійно молитися Господу, і Господь краще знає, що нам треба, в який час направити нареченого, або по молитві дівчини, якого нареченого оперативно відвернути, бо може бути і біда.
Колись на Андрія парубки та дівчата збиралися на вечорниці в будиночках, гралися в різні ігри та ворожили. Зараз часи змінилися, я завітала в студентський мурашник. Тут багато людей, вечір обіцяє бути цікавим. 13 грудня парубки знімали ворота чи забирали вози із двору дівчат. У гуртожитку нема ні того, ні іншого. Тут можете бути спокійні. Андріївські вечорниці проходять по-іншому. Дівчата відклали модулі й лекційні зошити подалі і зібралися в колі. Сьогодні вони дізнаються, хто перша вийде заміж, хто народить доньку, а кому дістанеться Іван з математичного. Кожна намагається зосередитись і пригадати серйозне обличчя Ромки, яка читає долю прямо на автовокзалі. Вважається, що в дзеркалі можна побачити майбутнє, але ця справа ну дуже серйозна.
Сужений мій ряжений, прийди до мене наряжений. Сужений мій ряжений, прийди до мене наряжений.
Можна? Зайду пізніше, наверно.
А може, й не дуже серйозна. Зараз усе дізнаємось. Цікаво, тебе як звуть?
Мене звати Андрій.
Та ти що? Розповідай, от ми зараз ворожимо, гадаємо з дівчатами, а в тебе в сім'ї колись таке робили?
Та напевно, що так. Можливо, бабці, можливо, сестра, їй зараз 17 років, можливо, і ворожить. Я точно не знаю, бо я в це не лізу.
А ти в такі штуки віриш? Взагалі, чоловіки забобонні чи як?
Я думаю, я не вірю, і що чоловіки також не вірять. Це таке. Це жіноче, напевно, лише.
А що б там не було, коли наші бабці були дівками, зараз тут немає магії. Все це перетворилося на своєрідну забаву і привід, щоб зібратися неодруженій молоді, весело провести час, посміятися і погратися дійсно у долю. Запаси гречки, круп, рису та квасолі. Ми зібрали всю нашу біжутерію, монети та фантазію. Кажуть, що сережки дівчині принесуть красу. Такій кралі, аби бути дійсно гарною, не згодиться клеїти вії. Оце удача. Монета. Монета, звісно, принесе гроші. У нашому випадку стипендію, а може навіть і дві. Обручка. Обручка дівчині віщує парубка, а з ним і омріяне заміжжя. З такими справами треба йти на шостий поверх. Там інженерів багацько. Браслет. Браслет символізує добрих друзів, які вчасно візьмуть за руку, а може й за дві. Отак, хто дає списувати, того завжди тягають та хапають за руки, а потім уже за зошит. Ну, серце. Серце то є любов, тут без коментарів. Вважалося, написавши імена парубків 13 грудня, ти витягнеш точно свою долю, судженого чи просто хлопця, який запросить на побачення. Проте щороку ситуація інша. І знаєте, в цьому й весь прикол. Хтось ставить під подушку, а ми в різні крупи.
Розповідай, чому саме на Андрія ти тут з дівчатами зібралася, яка взагалі ціль цього дійства?
Ну, для мене ніякої визначеної цілі не було, бо я взагалі не вірю. Мене просто
Просто змусили прийти, так?
Змусили прийти дівчата, подруги, ну, так зібратися. Я взагалі не вірю в таке, нічого подібного. Ні в які ворожіння, ні в яку магію. До цього ставлюся так, нейтрально.
А взагалі, що ви тут робили? Що найбільше запам'яталося, що сподобалося, що ні?
Ну, це як, я вважаю, що це давніше було якось актуально, там, а зараз воно втратило своє значення взагалі, бо сучасні люди не хочуть просто в таке вірити і все. Їм це не треба.
Як ти гадаєш, все ж таки варто ворожити на хлопців, чи все ж таки віриш у долю? От дійсно випаде тобі ім'я і зустрінеш його, віритимеш після цього в такі штуки?
Можливо, так, можливо, ні. Час покаже. Я вважаю, що людина сама творить свою долю, і вона буде з тим, з ким сама захоче бути.
Розповідай, як твої враження від ваших ворожінь, що ви там собі нагадали?
Ну, це, в принципі, цікаво, оскільки я в це не дуже вірю. Проте так зібратися в колі подруг, поворожити — це цікавий досвід для мене. Я такого ніколи не робила.
Як гадаєш, якби тобі випало ім'я саме хлопця, якого ти дійсно зустріла, повірила б у такі ворожіння?
Ну, я думаю, кожна б дівчина в таке повірила, тому що просто навіть не за те, що це правда, а за те, що ти хочеш в це вірити.
Цікаво, а ти віриш у такі ворожіння, активно приймаючи в такому участь, чи це було вперше в тебе в житті?
Це не було вперше. Ми в дитинстві таким займалися, коли мені було 6 чи 7 років, а сестрі 12, то ми інколи гадали таким. Але це не було серйозне. Ми, наприклад, писали імена хлопців, поставили під подушку і лягали спати, а вже наступного дня, 13-го, витягали ім'я свого суженого. Але, ну, я імена всі позабувала, так що <laughs> не можу сказати, чи це правда, чи ні.
А в сім'ї таке, можливо, хтось з подруг займається таким? І чому саме, як ти гадаєш, на Андрія? Можливо, на Новий рік таке також відбувається аналогічне?
Ну, це вже традиція, але я вважаю, що якраз в такий час передноворічний, новорічний, всі бажання, кажуть, здійснюються, то, можливо, якщо сильно задумати щось, то і всі ці гадання, і результати цих гадань реалізуються.
Цікаво було б дізнатися саме про ціль цих ворожінь. Все ж таки дівчат лише цікавить ім'я судженого чи ще щось. Про що ще хочуть дізнатися дівчата, заглянути в майбутнє?
Я думаю про <laughs> те, скільки дітей в них буде. <laughs> Не знаю, що ще цікавить, але я цим виросла і вже не дуже часто займаюся.
Тобто це все ж таки заради розваги, не більше?
Ну, так.
А чи ти віриш у такого свого роду такі ворожіння? Чи це просто також розвага для тебе?
Насправді сучасні дівчата, я вважаю, більше це роблять для розваги. Мені здається, що лише в давні часи якось більше це вірили, а зараз ні. Зараз сучасна молодь, вони на таке не звертають більше уваги.
Цікаво, чи було це вперше для тебе такий невеличкий цікавий досвід, чи ти вже таким займалася? І цікаво, що наворожила, що збулося, а що ні.
Я ворожила вперше також в гуртожитку на першому курсі, ми ворожили з дівчатами. Нічого такого ніби не збулося, випали ті ім'я, але нічого, в майбутньому я такого хлопця не зустріла з таким іменем.
Тобто ти в це все ж таки не віриш?
Я не знаю. Коли робиш з дівчатами, то це не дуже досить серйозно. Мені здається, є певні люди, які цим займаються, і з ними дійсно можна в таке повірити, але не дівчата ради забави просто.
Як ти ставишся до них, бо є ж багато екстрасенсів, і взагалі по телевізору зараз дуже багато популярних таких програм, у них величезна аудиторія. Як ти гадаєш, все ж таки є в чомусь таке містика, є в чомусь суть, чи це тільки заради рейтингів?
Мені здається, що справжні люди, які цим займаються, то вони не світяться на телевізорі. На телевізорі то все, я думаю, на мою думку, обман. А справжні такі чаклунки, там ще щось, то вони більш, мені здається, переважно в селах і знає там певна кількість людей.
Все ж таки, дійсно, тоді заради розваги, чи знаєш ти якісь іще такі ворожіння, якими могла поділитися?
Я знаю дуже багато ворожінь на картах, особливо на картах. Але так на Андрія, то я знаю, ми з дівчатами робили, ми брали велике блюдо в нього, заливали воду і по краєчку блюда ми розкладували ім'я хлопців і пускали свічечку. Свічечка, до якої ім'я підлетить і спалить, то твій сужений.
До тебе, напевно, найбільше запитань, адже саме під час твого ворожіння в кімнату зайшов хлопець. Як гадаєш, доля чи не доля? А ти його взагалі знаєш?
Ну, цього хлопця я не знаю. <laughs> Це, напевно, сусід якийсь по поверху.
Прийшов по цукор.
Да, по цукор <laughs> зайшов. Взагалі я не вірю, якщо чесно, в цю всю цю єресь, скажімо так.
Дурницю?
Ну да. Ну, я не знаю, зачем я гадала, мені просто було дійсно цікаво перевірити це. Ну, от просто раді цікавості. Але я якби не можу сказати, що я в це дуже вірю, ну, тобто мені все рівно, воно є, воно його нема, ну, все рівно.
А чи було вже щось таке, якщо ти ворожила раніше, що збувалося?
Було, у мене був один такий випадок, що я з подружкою гадала, і сенс був в тому, що... Це теж, кстати, на Андрія було. І сенс був в тому, що ти дивишся в дзеркало, коридор ми робили дзеркальний, і ти перше маєш побачити себе в старості, а потім ти бачиш свого суженого ряженого.
Боюся спитатися, що ти побачила.
Якщо чесно, я не знаю, чи це мені просто здалося, але я коли дивилась на себе, я точно пам'ятаю, що я не кліпнула, але мені кліпнуло відображення. Я, тобто, не можу, типу, казати, чи це мені здалося, чи це було насправді, ну... І я дуже, ну, насправді дуже злякалась, ми зразу повключали світло, хоча насправді не можна було, якби, закінчувати ритуал, ну, не попрощавшись. Ну, і, ну, типу, якби, <laughs> я не знаю, <laughs> як це пояснити.
Попрощатись це як? Зрозуміло. А до речі, про сновидіння. Це ж така сама штука містична. Чи бувало в тебе таке, що тобі наснився якийсь сон, а потім якось він дивним чином збувався? Чи віриш ти в сни, до речі, в новорічну, в різдвяну ночі?
Вірю, в мене дуже часто стається дежавю, що я це бачила у вісні, а потім це стається в реальності.
Що ж це було, якщо можна дізнатися?
Я точно не можу зараз пригадати, що це є, але бувало таке пару раз, що серйозно от бачила.
До речі, іспити сняться, от Андрія, Андрія, от завтра модуль. Сниться іспит, що тобі ставлять відмінно.
Да, я надіюсь, так і буде.
Дійсно, ворожіння на Андрія – це така активна зараз штука, популяризована, скажімо так. Як ти до цього ставишся? Все ж таки негативно, позитивно чи нейтрально?
Я ставлюсь до цього цілком позитивно. Я вважаю, що це весело, це збираються подружки, вони якось, ну, проводять весело час, діляться емоціями, діляться враженнями. Я вважаю, що це класно.
Знаєте, друзі, і я вважаю, що це класно, особливо тоді, коли ви збираєтесь перед екранами телевізора і дивитеся нашу програму. Ось така була наша сьогоднішня містична історія. Знаєте, молодіжний варош прощається з вами. До нових зустрічей, будьте завжди активні і дивіться нашу програму. Па-па!